Доброго ранку усім. 8:00, я вже на городі, нарешті я повернулась. Та як колись я сьогодні приїхала зранку на город, а то я переважно приїжджала після обіду, щоб рвати малину і ожину. Так, в мене дуже багато справ. Не знаю, що я виконую, все залежить від того, яка погода буде і як зі здоров'ям. Тому що в таку жару дуже важко працювати. Зараз покажу, що в мене в планах на сьогодні. Ну, а що я зроблю за цілий день, теж покажу. Не знаю, чи усі плани виконую, але що зроблю, то зроблю. Дуже приємно зранку приїжджати, бо така прохолода і легше дихати. Чоловік скосив картоплю після вчора. І здається, що тут дуже багато картоплі, але насправді тут всього 5 сотих картоплі, 20 рядочків чи 21 рядочок. А взагалі-то мій город має 10 сотих. 5 сотих – це городина і 5 сотих – це картопля. На слідуючий рік я міняю, там буде картопля, а тут буде городина. Ще в мене тут залишився рядочок квасолі. Так, рядочку в мене дерева посаджені. Я зараз хочу ще ось цей бур'ян, отам внизу є більше його, погромадити і занести ось там на купочку, щоб це насіння не висівалося. Бо воно як довго полежить, то насіння бур'яну буде висіватися. А потім я там його спалю внизу. Я вже підлила свої горшки, бо вчора мене тут не було. Все повисихало, тож треба було підлити. Чорнобривці свої підлила. Ось тут ще треба косити конюшину. Бачите, якщо навіть зрідка посіяна конюшина, але якщо їй дати цвісти і вона буде мати насіння, це насіння висипеться і буде тоді густіше конюшинка. Не можу я перейти біля своєї Eden Rose. Хочу вам показати, це друге цвітіння, і подивіться, яке пишне і красиве. А це моя троянда флорибунда цвіте. Я вже говорила, що вона буде цвісти до самих заморозків. В перекладі означає тільки для твоїх очей. Така трояндочка. Бачите, вона має різні кольори. Коли вона в пуп'янках, то ось такий колір, потім ось такий, а потім вона ніби вигоряє і ось такий колір стає. Ще одна трояндочка моя зацвіла. А свою мохану треба вже зовсім обрізати. Вона теж дуже гарно і пишно цвіла, але вже квіточки треба пообрізати.
Жоржинки покажу ще вам. Не знаю, як вони тут виживають, я їх не підливаю в таку спеку. Різні кольори в мене є. Минулого року я інші вирощувала, більш низькорослі і ще такі, що менші квіточки були, хоч були високі. Минулого року у мене ось такі були ажурні. Тут ще в мене рядочок астрів різнокольорових. Травичку треба покосити. Там ще мої цинії чи майори цвітуть. Так, а саме перше я хочу ось тут погромадити аличу, бо вона так нападала і неможливо ходити, це некрасиво. Треба зараз погромадити і зібрати. А що буду робити далі, то я вам покажу. Так, аличу я погромадила, дивіться, ціле відро аличі. А тут я теж погромадила, вже взяла тачку. Ось такі купочки поробила. І зараз я це все на тачку і завезу там вниз. Там я вже відкопала картоплю внизу. Там є порожнє поле, туди вивезу на купочку, воно зісохне, а потім спалиться. Дуже багато бур'яну нема, але все ж таки треба позбирати. Я рудбекію зрізала, а вона знову випускає квіточки. І гвоздичка так само вже була зрізана, але знову випускає квіточки. А чого я сюди йду? Мої бідні гладіолуси перецвіли. Я навіть вам не показала, які в мене є кольори. Не встигаю нічого. Тож хочу я обрізати, хай не мучиться, хай краще корінь росте. Тобто, хай краще в корінь вся йде пожива, ніж має сюди йти. Буду зрізати. Подивіться, який інтересний гладіолус. Так що зараз я зрізаю усі гладіолуси і ще, напевно, і троянди, ті, що погані, позрізаю. Ось тут квіточка моя цвіте, витка біла, але недостача вологи і вона дуже опадає, все біле. Pink Intuition ще цвіте.
Це моя жовта консуела розрослася вже. Я її обрізала, хто пам'ятає, бо вона хворіла іржею. Дивіться, як скупчений дзвіночок, листочки дістав. У мене тут такий гарний скупчений дзвіночок був, я поставлю фото. Агератум цвіте, алісум цвіте, моя доріжка стоїть, що цього року робила до гірки. Так, дельфініум зацвів. Так, дівчата, я вчора вислала вам насіння. Одна посилочка через Укрпошту і ще двом людям я вислала в конверті. Не знаю, чи дійде. Ну, ви так написали, що вам вислати в конверті, тож я вислала вам. А посилочка буде і дельфініум, і ще я гвоздику турецьку вам поклала. Тут Red Intuition, Єва ще цвіте. Зараз я підлию свої трояндочки, вже включила воду і буду підливати. Ось такий в мене гладіолус дуже красивий. Червоний гладіолус. Ось ці мої гладіолуси цвітуть. Ще ось такий гладіолус в мене салатовий є. Астри мої красиві цвітуть. Нема навіть коли заглядати на ці астри. Ось там ще барбарис. Ну, алісум безподобний. Від самої весни майже, навіть не знаю, тільки сніг спав, він в мене почав цвісти ще в горщику, в теплиці, б я його в теплицю занесла, і дотепер. Так, іду я зрізати, бо нема часу. Буду зрізати гладіолуси. Зайшла я в теплицю подивитися, що тут твориться. Трюфель червоний. Ось такий. Тут <clears throat> цар трюфель. Це п'ята точка мавпи, ось така в теплиці. Казанова в мене тут росте. Огірочки. Ось такі. Це бейбі. А це не пам'ятаю, які хворобу дістали. Треба пообрізати ось ці листочки. Пузата хата. А це мій гігант італійський. Я вже зірвала 3 помідори. Один мав 600 з чимось грам, другий мав кілограм 80 і ще один теж мав десь до 600 грам. Оце вже четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. 8 помідорів зав'язав цей томатик.
Оце такий сашер гібрид. Огірки зозуля. Подивіться, як коні повиростали. Мене вчора не було, я не рвала вчора за один день. Бо після вчора я рвала. І ще ось там, бачите, який великий, і тут. А ось це такий маленький, це вернісаж чорний. Треба буде його зірвати, бо я ще дегустацію його не робила. Оце волове серце золоте. Ось таке воно росте. Жовті гребінці. Такий красивий і дуже смачний томатик. Котя гібрид. Ось такий. Тут чухлама росте. Дивіться, скільки плодів має. Я вже стільки зірвала, ось знизу до гори все в плодах було і ще тут є. Дуже смачний цей чухлама. Такий оранжевий. І маринувала його, і також сушила і робила в'ялені помідори. Оце в мене цукровий бізон такий великий виріс. Буду я зараз збирати дозрілі помідори. І огірки теж позбираю. Я збираю огірки, і хто за мною слідкує, той знає, що я дуже давно вже посадила свої огірки. І вони в мене дуже швидко почали родити. Ось там дві сіточки вже пропали майже огірки, тому що там були гібриди, і я їх вирощувала розсадою. А ось тут в мене такий сорт, який я цього року перший раз пробую. Називається посухостійкий. І хочу вам показати ці огірки. Дивіться, як він наріс. Це буквально мене вчора не було, який великий. Але якщо його розрізати, то дивіться, яке дрібне насіння має, і він не гіркий. Хоча він довгий, бачите? Я попробувала. Це такі огірки довгі, ці посухостійкі. Ось зараз ще один вирву. О, бачите, це буквально я вчора не збирала, після вчора збирала. І він ось такий вже виріс в мене. О, бачите. Так, скоріше в нас були дощі, тому я його не могла випробувати, тому що достатньо було вологи. А ось останній тиждень я їх підливала тільки один раз, і в нас була жара 30 градусів. І огірки себе дуже гарно показали, ці посухостійкі. Бачите, вони ще зелені, хоча листочки вже хворіють. Але плоди соковиті і смачні, і зернятка мають маленькі. Тож, хто живе на півдні, такі огірки, я думаю, варто попробувати посіяти. Це сорт, це не гібрид і бджолозапильний. Але бачите, ось гібриди вже відійшли, а цей огірок посухостійкий ще є.
О. А такий він маленький, бачите. І ще хотіла сказати за цю зозулю, що я в парнику вирвала. Він такий ніби некрасивий, горбкуватий, але він дуже солодкий. Може, хтось захоче вирощувати, то щоб ви знали, що дуже смачний цей огірок. Буду збирати, помідори я вже позбирала. Коли позбираю огірки, то покажу вам, скільки я назбирала ще помідорів. Позбирала я свої помідорчики, бачите, які різнокольорові. Ще огірків ось тільки назбирала. А ось тут відкинула це для маминих качків і курей. І кабачки, і такі великі огірки. Оці великі огірки я показувала, вони добрі, але що я з ними буду робити? Мені ось ці треба комусь роздати, тому що вже ніхто не хоче купляти. Ну і я вже і наквасила, і намаринувала, і салатів наробила різних з куркумою. Хто хоче, зайдіть, подивіться мій плейлист, там, де мої усі заготівлі на зиму. І помідорчики, які красиві. Сьогодні рвала помідори, то тільки один маленький плід був з фітофторою і все. Листочки є пошкоджені, їх треба обрізати, але сьогодні я не маю часу. Ще нарвала ось тільки фізалісу, я попробувала, він мені зовсім не сподобався, тож іде теж качкам. Я попробувала, мені на смак зовсім не подобається. У мене тільки три кущики росли, я просто із-за цікавості посадила. Зовсім мені не сподобався, я не знаю, що з нього роблять, але мені цей смак зовсім не сподобався. Більше не буду ні сіяти, ні садити. Що я сьогодні ще робила? Зірвала ось горох на насіння. Він вже дозрів, поки дощу нема. Ось такий, бачите? Трошки він ще тут полежить, а потім треба буде його потеребити. Можливо, я в мішок запхаю, поб'ю і горох залишиться, а решту викину. Або, як в нас кажуть, в плахту. <laughs> Крім того, я ще підливала свої помідори, огірки. Хоча мені огірки вже не треба, але все рівно підливаю, бо така посуха і мені шкода, що вони без водички. Ще я підливала свої троянди, трохи свої гірки підлила, бо вони дуже сухі. І ось позбирала цей бур'ян весь з картоплі, ось там внизу він є. От.
Потім картопля буде купатися і це все спалиться. Ось тут я посіяла дайкон. І бачу, що він зійшов. Тут було всього 20 насінин, а 13 зійшло. Ну, 13, може більше. Мені того достатньо. Добре, щоб цей виріс. У нас обід. Я вже пообідала, випила кави і вирішила трошки відпочити. І зараз піду збирати малину. І хочу вам трошки розказати про малину, яку я придбала минулого року. І я посадила такі сорти, як Дельніва, Енросадіра, Прималба і Мапена, і Джоан Джей. Дельніва, хоча вона була в маленьких горщиках, але ніби вона прийнялася восени, а на весну вона просто пропала. У мене було два саджанці, і вони пропали. А от решта було без горщиків, просто корінці малини, і вони прийнялися. Сьогодні я хочу розказати про таку малину, назва сорту Джоан Джей. Отже, сорт ремонтантний і середній термін дозрівання. Смак в неї солодко-кислий, колір світло-червоний. Повинна така малина плодоносити вже на початку серпня. А у мене малина посаджена минулого року восени, тож в мене почала плодоносити з 15 серпня, тобто в другій половині серпня. Стебла в неї безколючкові, вона колючок не має. Така малина має ягоди дуже великі, конусної форми такі. У мене були до 4 см сама ягода мала. І тому таку малину треба підв'язувати, тому що під тяжестю вона нахиляється. Бачите, я ось підв'язала, але за маленьку дала опору, і вона ось так вже нахиляється. А росте вона до 1,5 метри висоти. Але навіть якщо ягода схиляється до землі, вона не гниє. Сорт стійкий до захворювання. Як я вже казала, що ягода велика, має 3-4 см довжини і важить понад 8 грам. Я ще не важила, обов'язково треба зважити. Я вам покажу на фото, скільки вона важить. Мені дуже цікаво, скільки Джоан Джей важить. Тож зараз зважу. Так, 8 грам одна малинка. Бачите, більше нічого нема, тільки одна малинка 8 грам важить. Так як вказано в описі про сорт. Друга 7 грам і ще одна 6 грам. Три малинки 21 грам.
І середня вага 7 грам. Ягода має товсту стінку, тому вона транспортабельна. А це дуже важливо, якщо хтось хоче придбати таку малину для того, щоб продавати. Малина ремонтантна, і її треба зрізати, як і усю ремонтантну малину, восени на рівні землі. Джоан Джей має високу врожайність, солодкий смак із вираженим ароматом малини. Цей сорт вивели в Англії в 1993 році в результаті схрещення інших сортів. Вивів цей сорт шотландський садівник, і вона починає плодоносити на однорічних пагонах на слідуючий рік після того, як ми посадили. З одного куща можна зібрати 5 кг малини за рік. Отже, якщо посадити 10 кущиків малини, то можна зібрати за літо 50 кг малини. Красивої, солодкої, і можна забезпечити свою сім'ю. Дуже важливо, що така ягода хоч і велика, але вона при дозріванні не осипається, і це дуже добре, коли ми збираємо малину. Але сама ягода легко відривається від плодоніжки цієї. Саджанці легко приживаються. Я от посадила 5 кущиків, усі прижилися. Цвіте вона білим квітом в травні місяці і на початку червня. Таку малину бажано садити на 90 см і до 1,20 м між собою. Бачите, я посадила дуже густо, але я її потім буду пересаджувати в інше місце, щоб я з іншими її не переплутала. Я ось тут садила 60 см одна від другої, а треба садити на 90 або метр, або 1,20 м, тому що кущі великі, масивні, і щоб вона не затіняла одну другу. Як бачите, ягода малини має таку конічну форму, тобто довжина набагато більша від ширини. Бо моя малина, ту, що я вирощую, вона що довжину, що в ширину майже однакова, по 2 см має. А ця, напевно, 2 см має ширини і 4 см довжини. І ще ця ягода є пружна і соковита. Таку ягоду можна заморожувати, і вона не втрачає свої смакові якості при заморозці. Таку малину можна садити навіть в тих регіонах, де є мороз до мінус 34 градуси, вона витримує.
Також вона є витривала і до спеки, і до посухи. Малина Джоан Джей самозапильна, але якщо біля неї росте інший сорт, це дуже добре, бо збільшиться урожайність. Отже, Джоан Джей – це ягода вищого гатунку і її плюси. Зроблю такий маленький висновок. Рано плодоносить, ягоди великі, соковиті, мають чудовий смак, легко збирати, не розсипається, кущі рясно родять до 5 кг, витривала до заморозків і спеки, стійка до хвороб. Один мінус такої ягоди малини Джоан Джей, що вона швидко виснажує ґрунт, отже, обов'язково ми повинні не нехтувати і підживляти весною і восени таку малину. Отже, всім рекомендую таку малину придбати Джоан Джей. Я ось посадила і дуже задоволена. Йду я збирати малину і подивіться, які в мене красиві майори вздовж стежки. І жовті, і оранжеві, і червоні. Я їх не мала де посадити в квітнику, тому посадила тут. І дуже приємно тепер проходити і бачити таку красоту. Дуже красиві, високі. Дивіться, який агрус високий. Цей агрус мені до носа. <laughs> І майори, які високі, або цинії ще їх називають. Придбала я ще взимку ось такі корзини для збирання ягід. Можна і вишні збирати, ожину, малину. Має такий ремінець і собі закладаєш на шию або на плече. І сюди можна збирати прямо оцю корзинку. А я собі ось такі відерочка пластмасові літрові ставлю. Мені так зручніше, щоб малина не м'ялася, тому що я буду її в роздріб продавати. Я ставила 3 баночки скляних, але 3 баночки скляних досить важать, тому я вирішила ось такі відерочка собі придбати. Вони коштують 9 гривень без кришки. Мені кришок не треба. І буду рвати малину. Також тут поміщається 3 пивних стакана. Таких я купляла пивні стакани, бо я в них продаю. І зараз їх ціна 32 гривні, якщо комусь цікаво. 50 штук пивних стаканів у нас коштують 32 гривні, а взимку коштували 26 гривень. І зараз я собі ставлю на плече, і завдяки цьому в мене дві руки вільні. А сюди ставлю телефон і слухаю, що мене цікавить під час того, як рву малину, щоб не було скучно. Ось ту виїмку ставлю телефон.
І слухаю новини. Сьогодні я зібрала 16 літрів малини, але я всю не позбирала, не дала ради. Дуже довго збирала. Малина ось така в мене. Вже не є така крупна, як перша, але нормально. Бачите, це 16 літрових відерок. Дуже багато справ ще сьогодні зробила, тому не встигла усю малину позбирати.
Дякую усім за перегляд. До зустрічі!